Ми, як журналісти, можемо точно констатувати, що ми дуже багато разів запрошували пані Маляр і на коментар, і на ефір, і запити оформляли, і ніколи не було реакції. Ну, тобто вона дуже млява завжди реакція, і пані Маляр, ну, мабуть, вона присутня більше в телевізійному марафоні, хоч не часто, але, мабуть, все-таки присутня. А от приходити і звітувати перед незалежними медіа, я особисто, як журналіст, теж бачу в цьому проблему. І я впевнена, що підконтрольні владі медіа, ну, ніколи не поставлять якихось критичних запитань до влади, які би поставили незалежні журналісти. Тому погоджуюсь тут з вами на 100% стосовно комунікації. Вона має бути більш прозора. Наскільки це можливо в умовах війни, безумовно, ми все розуміємо.
Ви знаєте, я навіть як я розумію вас як журналістів, да, які я не тільки від вас чула, що не комунікували, не виходили в комунікацію, не відповідали на елементарні питання. Ну, вибачте, ціна яєць не являється державною таємницею, ну не являється. Ціна яблук також. Ціна там, що у нас там ще було скандально, це не є держтаємницею. Ви ж не питаєте про, я не знаю, стугни, корсари і ще про щось, правда? Але оця комунікація на рівні, коли журналісти проводять розслідування і вони хочуть почути офіційну позицію Міністерства оборони, а цієї офіційної позиції просто немає, вона відсутня. Або вона починає в якихось таких формах вспливати, що у суспільства виникає абсолютно нормальна реакція, що люди, що ви говорите? Да? У мене, як у громадянина України, коли я бачу цю комунікацію, виникає питання, що ви робите? Ну так неможливо працювати. І оці питання, коли люди бачать таку реакцію зі сторони органу влади, у якому почався якийсь скандал, правильний він, неправильний, ну я не з точки зору правильний чи неправильний, правильно журналісти провели розслідування, чи щось треба уточнити, чи щось треба підказати і сказати, що це не так, не відповідає дійсності. Цього немає, але це має бути. І я дуже хочу, от просто це моє бажання, да, щоб новий міністр вибудував таку комунікацію з суспільством, щоб от таких питань не було. Тому що, наприклад, як зробити тилове забезпечення, ну от просто ідеальним, щоб до нього не було питань, я розумію. А от комунікацію, це вже треба садити людину, яка вміє комунікувати правильно і виходити в комунікацію з суспільством.